Всім привіт на моєму каналі YouTube. І так, в мене сто тисяч переглядів. Я от на отакій, на, на українському такому фундаменті даже не думав, що я наберу сто тисяч переглядів. Но я навіть про це не мріяв. А зараз розкажу чому. Того, що мене в Україні кинули українські лікарі, українська поліція і українські судді. І ще й при цьому вони, після того, як вони мене кинули, ще й обзивали мене дурним. До чого це призвело? Наприклад, в мене немає української сім'ї. Моя мати шугає мене поліцією. Мій брат хоче мене посадити. Дружина мого брата каже, так і треба, каже, перемагає сильніший. Мій дядько сказав, що якщо я в нього появлюся, то він мене поб'є. І так, зараз хочу більш детальні вам докази розказати про те, що в мене немає е, української сім'ї, то, що в українському безпреділі плювати на життя молодої людини, на життя сім'ї. Наприклад, я помер в двадцять років з голоду, ще будучи студентом. А мій, мій брат, моя матір, ну, ніх, ну ніхто не дзвонив, не спитав, а в тебе є їда, ти маєш що їсти. Ні, вони взагалі як чужі люди. Я десь там вмираю, мене відкачують, а вони навіть не знають про це. І, відповідно, я хотів знімати в оренду, брати житло в Тернополі, але мене обзивали поганою людиною, дураком і не давали мені житло. Я виїхав з Тернополя і докотився до того, що я ночував нічку в кущах. Я ночував на старому, е, в старому гаражі при сильних морозах і, і простудив собі легені. Е, я ночував на вокзалах і на вокзалах України. І я говорю не про Тернопіль зараз, а про всю Україну. Люди або сміялися з мене, або бачили, як я легенями кашляю і бажали мені смерті. А якщо я, наприклад, хотів зайти е, до лікаря на консультацію, на прийом, то вони мені казали, приїхало всяке дерьмо, ти тут не прописаний, ми тебе лікувати не будемо.
Ну що, йдемо далі. Докотилось до того, що я вже вирішив собі там за межами Тернополя знімати будинок з землею. Так що ви думаєте? Якась сволоч визвала на мене поліцію. Поліція приїхала з чотирма автоматами. І питають мене, що ти, що ти в цьому е- будинку живеш сам? Дивіться, я, я не наркоман, не алкаш, я не, не вчиняв злочини там, не, і так далі. Ну, а, а на мене приїхали чотири мента, типа ми хочемо документи перевірити. Розумієте, що оця кидальна система ментовська в Україні вона є. Так само, як і лікарська. І судді теж хочуть, як кажуть, загребти побільше. Ну, я просто не знаю, що це за держава така, що, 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 що вообще, ну, ну кончене, кончене существо, яке в цій державі живе. От. І один, один, наприклад, лікар казав мені, що хотів би, щоб я покінчив життя самогубством. Він ще є викладачом в Тернопільському медичному інституті. А один мент, той участковий друг мого брата-адвоката, казав, що хотів би, щоб я спився і, і щоб я вмер від того, що я п'яниця. Це от такі от е, люди в Україні живуть. І що ж, складається в мене враження, що ця країна як гадюшник. Тут немає ні честі, ні совісті, ні доброти. А сімейні клани, які в Україні утворилися, користуються анархією і безпреділом для того, щоб маніпулю... маніпулювати законами, чинити свою злочинну діяльність. Якщо, наприклад, той влада і Зеленський, вони казали, росіяни прийшли на нашу, на нашу територію, ми їх уб'ємо. З чим прийшли, значить, туди й полетять. Добре, господин президент, охоронець Конституції України, дивіться на мою ситуацію. На мою територію зайшли судді, лікарі і мінти, і килом кинули мене, кинули мої права. Мені що тепер робити? Ви вбиваєте росіян, бо вони порушили закон. А мені що робити? От напишіть, люди, в коментарях, що мені робити з тими от лікарями, і ментами, і суддями, які от зайшли на мою територію. Що підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Продаж гітар, ремонт і викуп, обмін гітар, уроки гри, музична література. Замовляй мерщій, не жди.
Замовляй мерщій завжди.